Вітаю вас, любі друзі! З вами Taras Radzivil, і в даному відео щомісячному, традиційному, я розповім про свої інвестиції за минулий місяць, за вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року, а також обговоримо найважливіші фінансові і економічні новини, які були протягом минулого місяця. Отож, нагадаю свою ціль до першого січня дві тисячі тридцять першого року, тобто через сім років я планую, така в мене є мрія, така задача досягнути капіталу один мільйон доларів. Почав я першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, а і фактично вже пройшло дев'ять місяців. А з чого складається моє інвестування? Приблизно одна, півтори, від одні, однієї до півтора тисяч доларів відкладання на місяць, а, а також, відповідно, я ці гроші інвестую, тобто ще є якийсь інвестиційний прибуток. Тож, давайте коротенько, я спочатку коротенько, а потім більш детальніше розкажу, а яка ситуація з моїм портфелем. Отже, за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року а мною було вже назбирано, тобто зібраний капітал двадцять тисяч вісімсот двадцять сім доларів. А як бачите, трішки ми відстаємо від графіка, тому що треба все-таки відкладати, напевно, все-таки в кілька разів. Це я рахував приблизно чотири, чотири, від чотирьох до п'яти тисяч доларів потрібно відкладати кожного місяця. Але тим не менше, двадцять тисяч вісімсот доларів вже було назбирано, і це, звичайно, мене дуже радує. Далі я розповім вам в подальшому, які в мене були інвестиції, а зараз я б хотів би розібрати кілька основних інвестиційних і фінансових новин, які були протягом вересня. А я вам буду показувати свої пости в своєму телеграм-каналі. До речі, в цьому телеграм-каналі я доволі детально розбираю основні свої а, такі думки стосовно певних економічних подій України і світу, а також інвестицій. Я розповідаю, звичайно, про свій власний досвід весь, а також розбираємо різні інвестиційні інструменти. А тому от посилання на, на мій телеграм-канал, підключайтеся, тут дуже багато цікавої а, інформації. Отож, що було у вересні місяці? Запущений проект «Національний кешбек». А, я думаю, що ви вже, напевно, піді-, собі підключили цей, цей кешбек. Якщо ні, обов'язково це зробіть. Що потрібно зробити? А, потрібно в своєму банку зробити спеціальну картку, а також ці картки, з яких ви робите платежі, їх потрібно відкрити для банку, щоб банк бачив і міг передавати інформацію про ваші витрати. Ніякої зради тут немає. Багато було, я зустрічав інформацію про те, ось, Банк буде дізнатися, буде дізнаватися, що я там трачу, що я купую, це порушення банківської таємниці і так далі. Не переживайте, якщо ви зброю не купуєте, наркотики не купуєте, то проблем ніяких у вас не буде. Тому можете спокійно відкривати свої транзакції для банку, і кешбек буде вам нараховуватися. Скажу так, що ми з дружиною за цих півтори місяці зібрали, ну, небагато, десь сто п'ятдесят гривень у нас кешбеку прийшло. Ну, як на мене, на землі не валяються. Тобто, от такі от невеличкі суми можуть бути. А кешбек платиться в розмірі десять відсотків від ваших витрат за певними категоріями і певними, певним переліком товарів. І цей, до речі, перелік товарів можна знайти на спеціальному сайті. Можете ввести в Google, в Google перелік товарів національний кешбек. І там є цілий список, що входить, що не входить. Наприклад, рошенівська вся продукція входить. Ну, це не є реклама Рошену зараз. Тому національний кешбек обов'язково собі підключіть, будете мати додатковий прибуток. Тут в пості є повна інструкція, як його підключати. А у вересні збільшилася, з першого вересня збільшився акциз на бензин, ну і відповідно він вже зріс в ціні, тому купувати наперед вже не вийде. У Дії з'явилося чотири нові військові облігації, які можна купувати. Це є Лазурне, Гурзуф, Джерелгач і Судак. Прибутковість приблизно п'ятнадцять відсотків річних у гривні. Ну, я, наприклад, зараз кращого варіанту, ніж інвестування у військові облігації у гривні, не бачу. Також у вересні я поповнив три свої дитячі програми накопичування для дітей. А як я це роблю? Я просто у Freedom Finance, де в мене є рахунок, з основного свого рахунку перекидаю на три дитячі. Тобто в мене є три додаткові рахунки дитячі, туди я перекидаю по п'ятдесят доларів. Стараюся це робити кожного місяця, щоб там собі збирати портфелі дитячі. Ось в вересні я скинув по п'ятдесят доларів на три окремі рахунки. А далі я подався, про, спробував податися на ЄОселю, так як я зараз пішов займатися місією вчити дітей фінансової грамотності і економіки, то, відповідно, для вчителів і викладачів є можливість взяти ЄОселю на три міс-, на три відсотки, під три відсотки. Ну, на жаль, мені її поки що не погодили, тому що ЄОселя, для того, щоб взяти під три відсотки ЄОселю, потрібно півроку попрацювати на роботі. Ну, відповідно, я ще півроку не працюю, тому буду про це писати далі в телеграм-каналі. Тому підписуйтеся, і я буду тримати в курсі свою історію по ЄОселі. Все-таки ціль в мене є така, і я думаю, що це ми будемо робити. Ще один пост був стосовно того, як змінювалися лідери найбільші компанії світу протягом останніх а, там, тридцяти років. А, і які тенденції вирізняються. Технологічний сектор стрімко вірвався в першу десятку, його частка поступово зростає. Тобто ай ті-компанії, технологічні компанії а, зараз займають, їх взагалі не було, зараз вони займають першу десятку, ну не всі, але вони там так твердо вже стоять в першій десятці, і їх частка постійно зростає. Наступне, енергетичні компанії були найсильнішими, але зараз або повилітали з рейтингу, або пасуть задніх. Тобто енергетичні компанії типу ExxonMobil не ростуть вже такими, таким, такою швидкістю, як це було колись. Вони вже не є найбільші компанії. А третє, банки та споживчі компанії теж себе почувають непогано. Тобто ще одні сектори, в які можна інвестувати в акції. Berkshire Hathaway Уоррена Баффета незмінний учасник рейтингу протягом фактично всіх років. Тобто Уоррена Баффет компанія в лідерах всі роки. Це, звичайно, круто. А наступне, вісімнадцятого вересня, ймовірно, в США буде знижена облікова ставка. Неймовірно, її знижили, знизили на цілих піввідсотка. А, тому, звичайно, що це а, підняло вартість, а, вартість облігацій Сполучених Штатів. А також є потенціал для росту в автомобільній промисловості. Ну, в європейській автомобільній промисловості росту не було останній місяць, тому що там зниження продаж автомобілів, але в довгостроковому періоді, коли знижуються ставки, автомобілі стають більш доступні для людей, кредити на автомобілі, ну і відповідно автомобільна промисловість мала би рости, і також така ж сама ситуація з нерухомістю, тобто нерухомість повинна була би зростати в ціні. Ну, побачимо, як це буде. А тут мій канал набрав п'ятсот учасників, я писав пост, насправді вже п'ятсот сімдесят два. Тобто бачимо, що а, люди підписуються, значить це цікаво. Дякую вам, всім підписникам, за ваші коментарі і за те, що ви є. Також я розповідав про мою покупку, ну зараз я про неї скажу. Компанія Google, я купив дві акції по ціні сто п'ятдесят доларів. Вже, до речі, на даний момент ціна, зараз я вам покажу, ціна Google на даний момент сто шістдесят один, тобто двадцять два долари я заробив буквально за два чи три тижні. А, відповідно, чому я вирішив купити акцію Google? І, до речі, зверніть увагу, якщо у вас немає акції Google в портфелі або у вас небагато технологічних компаній, то зверніть увагу на цю компанію. Дуже крута компанія, дуже класна. А корекція була понад двадцять відсотків, коли я купував. Тобто ціна впала, вже чому я заробив одинадцять доларів. Тому фактично я купив з дисконтом, бо тому що відбулася корекція вартості на компанію Google. Ось вона, бачите, ось ця корекція. Тут є цілих близько двадцяти, двадцяти відсотків. Ось, бачите. Фактично двадцять, да, двадцять, двадцять, двадцять один відсоток була корекція, і на тій корекції я вирішив купити Google. Давайте зразу я вам її покажу. Ось тут в мене є акції І Ті Еф технології.
А, дв-, плюс два NASDAQ Google по ціні сто п'ятдесят шістдесят п'ять. Тобто я заплатив, е, я заплатив триста, триста один долар за цю компанію. Тепер стосовно рекомендацій. Чому я її вибрав? Е, компанія вартістю один і дев'ять трильйона доларів на даний момент. Ем, по розміру підходить. Тобто в мене є таке неписане правило, я не купую малесенькі компанії, я купую тільки великі компанії. Великі і дуже великі. Коефіцієнт P на E, тобто ціна на прибутки, стабільний на сере-, на середньому по галузі показнику. Тобто компанія не переплачена, не задорога. Компанія прибуткова, теж надзвичайно важливо, я купую тільки прибуткові компанії, ну стараюся купувати. Фактично, да, заходжу тільки в прибуткові компанії. Виручка зростає в, з року в рік, тобто виручка росте компанії, активи сильно перевищують зобов'язання, тобто компанія має дуже багато грошей, умовно кажучи. Ну і почали платити дивіденди. Компанія Google не так давно почала платити дивіденди. Для мене однозначно компанія для покупки. Тому якщо у вас е, Google нема, вкладайтеся. Ну, можете вкладатися. Наступне правило п'ятдесят тридцять двадцять, правило управління особистими фінансами, які, яке можна використовувати. Почитаєте собі в пості, так, в телеграм-каналі. п'ятдесят відсотків доходу, дуже коротко, п'ятдесят відсотків обов'язкові витрати, тридцять відсотків необов'язкові, двадцять відсотків заощадження та інвестиції. Отак можна свій сімейний бюджет розподіла-, розподіляти. п'ятдесят відсотків обов'язкові витрати, тридцять відсотків необов'язкові, всякі додаткові штуки і двадцять відсотків заощадження та інвестиції. Оте, як можна поділити, я про це розповідаю. Отут в мене вже прийшли перші гроші, десять дев'яносто по національному кешбеку, мені від Морозова Руть прийшло десять відсотків, десять дев'яносто. Я купував кілограмове морозиво. А далі. Мої інвестиції за червень-серпень було, було відео велике, там тридцятихвилинне, а куди я інвестував в червні-серпні, теж можете подивитися. Були діагностики, вже закінчилися. Компанія Johnson енд Johnson, ще одна цікава компанія для тих, хто хотів би інвестувати саме в дивідендні компанії, компанії, які стабільно платять дивіденди. От компанія Johnson енд Johnson платить дивіденди протягом шістдесяти двох років. Зверніть увагу на цю компанію. Поспіль, до речі, шістдесят два роки поспіль кожного року платять дивіденди. Також цікава таблиця стосовно інвестицій, прибутковості різних інструментів інвестування протягом дві тисячі двадцять четвертого року і починаючи з дві тисячі одинадцятого також можна подивитися. Отож, в дві тисячі двадцять четвертому році до вересня місяця біткоін пок-, показав найкращу прибутковість сорок три відсотки росту. Друге місце – золото двадцять чотири і дев'ять відсотків росту. Третє – компанії, а, які найбільше зростають. Тобто фонд, е, компаній під інвесту-, під ріст. Ну і так далі, можна подивитися, останнє місце commodities взяли.
Це е, останнє місце по прибутковості, єдиний сектор, який показав мінус, все решта показав плюс. Е, подивитися собі також цю картинку завантажити в телеграм-каналі. Так, в нас був марафон інвестування і фінансової грамотності, вже закінчився. А, до речі, цікава новина стосовно першої передачі, в історії першої передачі інформації про клієнтів між податковими України та країн Є С. Ця новина досить так збудоражила інтернет, тому що багато хто почав боятися, а в мене є рахунки за кордоном, або я маю інвестиційні рахунки за кордоном, або я там щось інвестую, заробляю за кордоном. Тепер ми, наша податкова буде про це все дізнатися. Не переживайте, читайте пост, але є а, така, такий, такий ліміт, що менше ніж двісті п'ятдесят тисяч доларів, якщо у вас капітал, то вами ніхто не буде займатися. Тобто ви нікому не цікаві. Замала риба, скажімо так. Тому, якщо у вас двісті п'ятдесят тисяч доларів і більше, є над чим подумати, що може бути обмін інформацією. Якщо немає, будьте спокійні, вас ніхто чіпати не буде. Новус вперше в історії випустив е, свої корпоративні облігації, прибутковість п'ятнадцять відсотків, номінал тисяча гривень. Як на мене, не цікаво, тому що військові облігації також є під п'ятнадцять відсотків. Також я робив опитування, що вам найцікавіше дивитися на, читати на е, моєму телеграм-каналі, у що я інвестую на першому місці, на другому місці розбір е, різних варіантів інвестування і аналіз акцій фондового ринку на третьому місці. От якраз на це буду, а, на буду, буду фокусуватися. Наступне. Я розповідав раніше, що один із варіантів моїх вкладень – це є невеличка сума в українські євробонди. Тобто це є облігації, які продаються за кордоном. І я казав, що в мене вкладення було в районі триста п'ятдесят доларів, невеличку суму, я просто спробував. Якщо чесно, то я не дуже розраховував, що я взагалі щось звідти те поверну, тому що там реструктуризації, там списали, там ще щось. А, і я не знав, чи буде щось з того, якийсь результат. А все ж таки результат вийшов і дуже-дуже непоганий. Ми заробили, тобто в нас там був пул інвесторів, скидалося а, кілька, там, кілька інвесторів різних, щоб зібрати той капітал, який можна вже, за який можна купити євробонди. І прибуток плюс сорок п'ять відсотків. То сорок п'ять відсотків я отримав прибутку на євробондах. І мені от повернули чотириста вісімдесят два долари. Тобто я заплатив триста п'ятдесят, повернули мені чотириста вісімдесят два долари. Прийшло мені в ми і в ю ес ді ти, як на криптовалюту. І ось в мене є чотириста вісімдесят два долари. Я їх тут вписав вже ем, в себе в, в портфель на FireKit. Ось так. Далі. Ну, все. Далі вже жовтень, і ми будемо вже говорити про в жовтні, про новини, які відбулися в жовтні. Отож, друзі, що в мене тепер, давайте по активам. Що в мене відбулося по інвестуванню в У вересні місяці. Насправді транзакцій було дуже-дуже небагато. Я отримав, купив дві акції GOOGLE, про які я вам сказав. Також я е, отримав дев'ятсот доларів, е, поповнив собі брокерський рахунок на дев'ятсот доларів. Поки що я ще нічого в ньому не купував. І також у мене прийшло чотириста вісімдесят два долари по, з єврооблігацій, але це було вже першого жовтня, тому фактично я вже буду першого жовтня про це говорити. Отже, ну, в наступному місяці. Отже, в мене було дві покупки GOOGLE і плюс дев'ятсот доларів на Freedom Finance. Поки що я нічого з ними не робив. Тому, насправді, немає дуже багато транзакцій. Я думаю, в жовтні буде вже знову значно більше. А по вартості, так, дивіться, тобто по поповненню капіталізація свого портфелю виглядає ось так. Давайте візьмемо за один рік. Це, напевно, мене, для мене основна задача, щоб в мене кожного місяця зростав капітал. Звичайно, є ціль мільйон, але я не буду рвати сорочку на, на собі, через, щоб це будь-яким способом досягнути. Я хочу це зробити м'яким, спокійним способом, не забуваючи про інші сфери життя, не ставлячи хрест на яких сферах життя, тому що я заробляю гроші. Ні, в мене це має бути цілком гармонійно, і я до цього прямую. Але все ж таки основна задача повинна дотримуватися, це а кожного місяця зробити так, так в мене пропали кошти, зараз чому вони в мене тут пропали, не мали би пропасти, зробити так, щоб кожного місяця у мене було більше. До речі, я тут не додавав облігацій, не додавав дивідендів, тут трішки я щось додав в вересні, в серпні там кілька доларів, але дивідендів я не додавав. Тому з дивідендами ситуація тут буде цікавіша. Якщо подивитися на теплокарту портфеля, то, в принципі, тут без змін з попереднього місяця пі ел ді мінус, Boeing мінус, Intel великий мінус, так, така собі компанія вийшла, і трішки мінусу Amazon, тому що я докупляв по високій ціні. А ось, в принципі, і все, все решта в плюсі. Тому, і от, до речі, до речі, стосовно дивідендів, у вересні я отримав максимальні дивіденди а, в районі вісімнадцять з половиною доларів. Бачимо, починаючи з початку року, дивіденди зростають. І це дуже добре, ось якщо подивитися по роках, якщо я не буду додавати, зовсім нічого докупляти, то мої дивіденди будуть потрішки зростати, але, звичайно, що я докупляти буду. Ось, в принципі, і все, друзі. Дякую за увагу. Приєднуйтеся в телеграм-канал. Посилання також є в описі. Я кожного від... кожного дня надсилаю один пост. Найважливіше, як на мене, те, що я хочу поділитися, про новини, про свої якісь інвестиції, про інші думки.
Також підписуйтеся на мій YouTube, буду радий дружбі. Якщо є якісь запитання або хотіли би щось уточнити, запитати, прокоментувати, то, звичайно ж, пишіть в коментарях. Я дякую за всі коментарі, і якщо є питання, я обов'язково на них відповідаю. Успіху, хороших інвестиційних рішень і до нових зустрічей!